Самі собі указ. Прихожани Києво-Печерської лаври не пускають комісію Мінкульту на територію державного заповідника. Мовляв, права приходити із перевіркою вони не мають. Втім, ченці мали покинути храм ще учора, але замість цього зібрали своїх прихильників, влаштовують провокації.
Але не може ні в якому випадку ніяка комісія працювати. В них немає ніяких дозволів, немає ніяких прав робити це. Чому? Тому що військовий стан, вони не повинні розривати ніяких договорів. І коли закінчується війна, тільки 4 місяці після того можуть спілкуватися з нами.
Що намісник скаже, те й виконують. Агресивно налаштовані прихожани увірвалися на територію лаври і загородили прохід комісії. А сам намісник лаври митрополит Павло Лебідь погрожує журналістам фізичною розправою – відлупцювати палками. Одразу вгадується дух християнина.
Ти сядеш на голову мені чи що?
Йдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка, займайтеся своїми справами.
Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
Ідіть, будь ласка, відійдіть від святого, від Божого дому. Від Божого дому відійдіть, це Божий дім, молитви.
Уберіть, пожалуйста, з очей. Зараз я не погрожую, то ти погрожуєш.
Так а палкою бити ви кого будете?
Тебе. Це територія народу Божого.
Так, ми ж народ.
Ну, та, ви не народ.
Ще й винних знайшов. Пригрозив президенту України Володимиру Зеленському Божою карою, якщо той не припинить виселення московських ченців із святині.
220 чоловік братії викинуті вами на вулицю. Тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської всієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Горе вам, бійтеся.
А про те, що виселяють Роспатріархат через порушення умов договору про оренду, ані слова. А причина саме така. Державна аудиторська служба України після перевірки виявила незаконну передачу у користування пам'яток культурної спадщини та 36 незаконних споруд на території Лаври. Чинив Павло Лебідь, настоятель монастиря у найгірших традиціях українського бізнесу. І сам будував, і суд підрядників залучав. А це заборонено на території заповідника. Та й сам ченець від ідеалів християнства далеко. Гроші і розкоші не цурається. У словах неперебірливий, прокльонами розкидається направо й наліво. А це, до слова, язичництво.
Якщо вірити в силу цих прокльонів. Хоча я знаю, навіть проклинати, ну, я зараз не згадаю, чи в переліку воно є гріхів, якщо ним користуються такі поважні персони, як намісник монастиря. Ну, не знаю, чи це гріх, але те, що це суперечить загальному Знаєте, загальній суті християнства, яке закликає до миру, до любові, до взаєморозуміння, то ясно, що прокльон – це не той метод, якими б мали користуватися християни.
Тоді й не дивно, що у прихожан в головах несумісні речі спокійно вживаються.
Поражение. Вот. И началось гонение на православие. Вот так. Православие было как у Христа за пазухой при коммунистах. А сейчас гонение. И мы пришли сегодня защищать нашу святую лавру.
Златоуст, Великий Богослов. Таких імен за своє життя, присвячене прославлянню Бога, набували святі минулого. А от Павло Лебідь отримав ганебне прізвисько – Мерседес, бо нічим більше не похвалитися.
Дуже больно, що найбільша святиня духовного життя України, Києво-Печерська лавра, має такого, знаєте, крепкого хазяйственника, як ми в свій час говорили, але людина, яка духом своїм дуже далека від християнства.
Дарія Курнос, Давід Авершин. Новини, 33 канал.